Добрий день, шановні телеглядачі. Присутні ми на змаганнях першості області з настільного тенісу. Бачимо, що тут багато дуже учасників, особливо молоді. І на наших змаганнях навіть присутній заслужений ветеран спорту, майстер спорту по велоспорту, по лижах, гімнастиці. Ну, естественно, настільного тенісу Тамара Васильевна. Сейчас мы попробуем взять интервью. Тамара Васильевна, можна вас потурбувати? Пару слів скажіть напутствие нашій молоді, щоб більше займалась фізкультурою, настільним тенісом, спортом взагалі.
Да. Я Левчичова Тамара Васильівна, голова спортивної громадської організації Львівської обласної спілки ветеранів спорту «Фенікс». Займається організацією за здоровий спосіб життя. Стараємось привлекати. Стараємось приобщати молодь, щоб не курили, не пили, не займалися наркоманією і іншими нездоровими поступками.
Так, з вами повністю згідні, бо зараз такий час тяжкий, скрута.
Запрошуємо їх на різні змагання. Проводимо кожну неділю в Стрийському парку безкоштовно заняття по легкоатлетиці, по лижним гонкам, зимове плавання і з ветеранами спорту теж. Ветерани спорту, ті, що закінчили заняття в основних збірних командах, вони потім залишаються за бортом. От ми їх приобщаємо до занять фізкультурою, спортом. Проводяться заняття за здоровий спосіб життя. Дуже часто їздимо в Карпати, там лижні змагання проводимо по гірським лижам.
Мабуть, вибачайте, переб'ю, база є така дуже велика, славна в Європі, не тільки в Україні, називається
Сісовець.
Тисовець. Тисовець.
Так, так.
Так, і на Драгобраті ще нічого не зробили?
На Драгобраті поки роблять ще, так, так.
О, бо там дуже прекрасні міста.
Буковель.
Ну, Буковель, то, звісно, то всі знають.
Буковель. Ну, то вже коли там скидки є, тоді їдемо на Буковель.
Угу. Угу. Так, акції, так, всі люблять акції. Ще таке питання. От не всі народ зараз товаришують з нетом, з інтернетом. Не всіх є, значить, можливість купити ноутбуки собі, поставити ті всі. Тобто, де молоді знати, можна займатися в Львові спортом? Де то? Телебачення чи газети?
Для ветеранів спорту є газета «Самопоміч».
Так.
І в цій газеті всі адреса є.
Угу.
Є адреса і спортивні школи для молоді, де можна займатися по любимому виду, і для ветеранів теж. «Самопоміч» проводить такі заняття з ветеранами спорту, і в газеті то все відмічено, куди можна звернутися, телефони, адреса.
Угу. О, прекрасно. В Європі, до речі, дуже Україну поважають. Нам наших дуже багато спортсменів, професіоналів грали. Знаємо всі, як Саша, Вітя Дідухи, вони грали в Чехії, в Брно, в Празі конкретно виступали дуже. Прокопцев тренує чехів.
Так.
До речі, ученик, забув фамілію Прокопцева, тренера, виграв Петра Корба, то було 3 роки назад. То ми були присутні, в Брно були змагання дуже сильні.
Так.
Так що нашій молоді є з кого брати приклад.
Так.
І, до речі, сьогодні ви сказали, ветерани будуть приймати участь.
І ветерани будуть приймати сьогодні в першості області по настільному тенісу.
Угу.
А взагалі наші ветерани от недавно приїхали із Сум, там був чемпіонат України, Суми, Львівська, Сумська область.
Угу. Де ви сказали? Так, так. Угу.
Чемпіонат України по лижним гонкам.
Так.
Зайняли перше місце Крупський Василь, якому вже 65 років.
Угу. Ой-ой, прекрасно.
Да, і Залізко Оксана, 55 років, теж перше місце зайняли.
Молодці.
Зараз збираються їхати в Чехословакію на чемпіонат Європи по легкій атлетиці.
Опа, а фінанси дозволяють, щоб туди так далеко їхати?
Ну, то вже їдуть за свій рахунок, кому як прийдеться.
Так. В кого є бабця в Каліфорнії, хто може платити дорогу, бо зараз круто, ми знаємо, в світі.
Круто, так. Тому їде, три чоловіки там їдуть.
А, до речі, зараз в Чехії вчора вроді відкрили дуже серйозні змагання по лижним гонкам.
Так. Біатлон, біатлон, біатлон.
По біатлону, так.
По біатлону.
І там дівчата, ми бачили, вже показували, як займають призові місця.
Так. Так.
Чоловіки чомусь відстають від жінок, як завжди.
Відстають теж. Так, земля там трошки далі відставав все, а дівчата вже підбираються.
Угу. Угу. Наразі дуже вам дякуємо, тому що бачимо, приходять люди, кажуть, треба вже вдіватись, передіватися, участвувати, тобто товаришувати фізкультуру.
Так. Так.
Ми вам дуже вдячні, всіх успіхів вам, здоров'я, всіх благ.
Так. Дякую. Так що запрошуємо всіх молодь і ветеранів займатися спортом.
Угу. Так. Все. <laughs>
Любим видом, який кому подобається.
Так. Так.
Адреса і все є. Так що, будь ласка.
Все. Дуже вам дякую, вдячний. До побачення.
Зараз трошки ветеранів.